Всім привіт! З вами магазин Elvin Shop. Сьогодні ми представляємо вам шафу в дитячу кімнату від українського виробника Віоріна Деко. Ми підібрали понад 30 малюнків різного стилю. Таким чином, у нас широкий вибір як для хлопчиків, так і для дівчаток різного віку та інтересів. Колір корпусу білий, він ідеально пасує під будь-який інтер'єр. Шафа умовно поділена на дві секції. Права секція з полицями, ліва секція з штангою підвішалки. Але зверніть увагу, що наповнення шафи залежить від кількості дверей. Перед собою ви бачите шафу на 2, 3 та на 4 двері. Залізні ручки виконані у кольорі металік, мають стильний вигляд і зручно триматися навіть дитині. Малюнок наноситься суцільною наклейкою з ламінацією. Якщо дитина помалювала фломастерами чи ручкою, достатньо просто витерти вологою серветкою забруднення, і малюнок залишиться як новий. Ідеальним доповненням до шафи є стелажі. Вони виглядають як єдина конструкція, функціонально та стильно. Коли справа доходить до збірки, не хвилюйтесь, ми все передбачили і для вашої зручності підготували відеоінструкцію по збірці даного товару, яка допоможе вам на кожному кроці. Наші меблі ідеально поєднуються між собою. Обираючи товар з певним принтом, ви можете легко підібрати інші меблі у такому ж стилі. Це створить вам затишний і однорідний дизайн кімнати. Замовляйте товар через наш сайт або по телефону. До зустрічі!